До Бориспільського міськвідділу міліції надійшло повідомлення від місцевої жительки про те, що її рідний брат за місцем проживання виявив тіло матері з ознаками насильницької смерті. За вказаною адресою виїхала слідчо-оперативна група, працівники міліції виявили тіло загиблої, нею виявилася шістдесятидев'ятирічна місцева жителька. На голові та тілі були виявлені численні тілесні ушкодження. Також працівники міліції встановили, що до скоєння даного вбивства причетний її син, сорокатрьохрічний чоловік. Чоловіка затримано в порядку статті двісті восьмої ка пе ка та доставлено до міськвідділу міліції. Там він зізнався у скоєному вбивстві. Щоб уникнути відповідальності, чоловік прибрав місце скоєння злочину, вимив кров і після чого зателефонував сестрі, що виявив тіло своєї ж матері. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі з семи до п'ятнадцяти років. Досудове слідство триває.